Шукаєте щось особливе для дитини на подарунок? Книга – це цілий світ. Тож сьогодні я хочу вам порекомендувати три чудові книги, які підійдуть на подарунок, а також розвивають емоційний інтелект у дитини. І перша книга – це «Кроличка Пейслі і конкурс будиночків на дереві». Книга з вражаючими ілюстраціями, яка піднімає безліч тем. Все починається з того, що одного дня на перерві між дітьми стається справжнє змагання. І, як ви розумієте з назви, вони будуть робити конкурс будиночків на дереві, які будуть будувати. Весела, цікава тема, головні герої звірята. Проте лише послухайте, скільки тем тут буде підніматись. Суперництво і вміння гідно програвати, ставлення до дитини з неповної сім'ї, допомога тим, хто потребує підтримки, розважливість та самовпевненість, звісно, креативність. І це ще не все, що буде зачіпатися в цій історії. Наступна книга «Око вовка». Вражаюча історія про полярного вовка та хлопчика-сироту з Африки, яким одного дня судилося зустрітися у паризькому зоопарку. Вони мовчать і дивляться один на одного лише одним відкритим оком. Проте в цьому погляді вони зможуть розповісти один одному свою історію та допомогти. Це дуже незвична книга, трішки сумна, проте повірте мені, опісля прочитання цієї книги ви точно знатимете, що добро, дружба та любов обов'язково здолають будь-яке зло на планеті. «Суничники» – це дуже яскрава літня історія, події якої будуть відбуватися у лісі, де одного дня з'являється маленький Жожо, який не знає, звідки він. Проте так трапляється, що він знаходить чарівний ключ. І, звісно ж, це змінить все, і він вирушить у небезпечну мандрівку, де отримає всі відповіді на питання, які його цікавлять, а саме, хто він та з якого він роду. Це дуже різні книги, проте кожна з них наповнена глибокими сенсами, і навіть дорослим їх буде цікаво читати. І, звісно ж, кожна ця історія чудово розвиває емоційний інтелект дитини.